Усім привіт! Мене звуть Інна і ви потрапили на мій канал. Сьогодні я розповім про те, що мені подобається у Китаї та чому я живу тут вже 4 роки. Не забувайте ставити лайки та підписуватися, щоб не пропускати мої нові відео. Тож, почнемо! Коли я тільки сюди приїхала, я зовсім не планувала залишатися тут на цілих 4 роки. Для мене це було щось нове, та я просто хотіла побачити нові місця, пережити нові емоції, трішки помандрувати. Спочатку я зовсім планувала залишитись тільки на півроку та поїхати додому. У мене були великі плани поїздити по Китаю, а також з'їздити до Японії та Кореї. Я й досі про це мрію. Тобто подорож була моєю головною метою, щось типу програми Work and Travel, але у Китаї. По-перше, коли я сюди приїхала, я зробила усі потрібні документи, як я вам розповідала у першому відео, та почала працювати. Потім мій бос говорить, було б гарно знайти ще одного вчителя англійської. А мій чоловік на той момент щойно випустився з університету за спеціальністю викладач англійської мови. Це так вдало склалося, мій чоловік відправив своє відеопрезентацію себе, босу все сподобалося, ми підготовили його документи для приїзду до Китаю, та через 2 місяці він також приїхав у Китай працювати разом зі мною. Усе реально дуже гарно склалося. Так ми почали працювати разом у китайській школі. Я думаю, ті, хто цікавились Китаєм, знають про те, як ця країна відрізняється від нашої, та й узагалі від усіх європейських країн. Приїхавши сюди уперше, усе реально привертає увагу. Поживши тут 4 роки, справді можна виділити моменти, які тобі подобаються та не подобаються. Сьогодні я розповім тільки про те, що мені тут подобається. Місто, де я живу, знаходиться майже посередині Китаю, десь між Шанхаєм та Гуанчжоу. За усі 4 роки, що я тут живу, я бачила, як йде сніг тільки одного разу. Та ніколи не бачила сніг на землі, бо через температуру він увесь дуже швидко тане. Наприклад, зараз, коли я про це розповідаю, на вулиці січень та температура 22 градуси. Така температура незвичайна для січня. Зазвичай вона близько 15 градусів та може опуститися навіть до нуля. Тоді можна побачити сніг, особливо якщо поїхати в гори.
Але усе одно нереально тепло для людини, яка приїхала з Харкова, де взимку температура зазвичай нижче нуля. Хоч температура зазвичай не нижче нуля, вночі усе ще холодно, бо опалення є тільки у містах на півночі, а наше місто знаходиться більш на півдні. Для того, щоб зігрітися, ми вдягаємо спеціальну утеплену для такої погоди одежу, що можна придбати онлайн на Taobao. Втім, влітку температура досягає 40 градусів, що для мене, як для людини, що любить холод, така погода теж не підходить. Спека у китайському місті не зрівняється зі спекою у Харкові. До мого приїзду я завжди скаржилася, як влітку у Харкові спекотно, але зараз я розумію, що таке справжня спека. Коли ти сидиш, не рухаєшся та усе ще потієш, це просто жах. Я усе своє життя у Харкові прожила без кондиціонеру, але тут це просто неможливо, інакше зовсім нічим дихати. Так як ми зазвичай працюємо влітку, ця спека не дуже помітна. Вдома кондиціонер, на роботі також кондиціонер, тож усе не так погано. Взимку також само, якщо холодно, то просто використовуємо кондиціонер. Може здаватися, що я описала погоду в негативному ключі, але усе ж таки я б назвала цей пункт перевагою, ніж недоліком, бо більшість часу за рік погода досить гарна, тепло, сонячна та майже не дощить. У великих містах природи зовсім нема, тільки хмарочоси повсюди. Тому я у якомусь сенсі щаслива, що живу у маленькому місті, бо кожен день, коли я прокидаюсь та йду на кухню, я бачу гори. Куди не подивлюся, повсюду гори.
По справді кажучи, це те, про що я мріяла усе своє життя. Бо, як ви знаєте, в Україні гори можна побачити лише на заході. Я ще мріяла про те, щоб жити неподалеку від моря, але ця мрія ще не збулася. Я усе ще над нею працюю. Усе ж місто, де я живу, хоч і маленьке, але дуже гарне. Природа нереальна. Навіть коли їдеш до сусіднього міста, з усіх сторін ти оточен горами. Дуже гарно. Мої мрії збулися. Taobao – це найкращий онлайн-магазин, який я колись бачила. Це місце, де я можу знайти буквально усе, що мені потрібно. Та це доставлять максимум за 3 дні. Тобто, якщо ти живеш навіть у селі, ти усе ще можеш придбати все, що ти захочеш у цьому додатку. Та це буде дуже швидко доставлено до твоєї двері. Як до мене, це просто ідеально, бо я живу у маленькому місті, та якщо не Taobao, то мені потрібно їхати до більшого міста, щоб придбати ті речі та їжу, які я не можу знайти тут. Таку їжу, як сир, хліб або ковбасу. Щось дуже звичне для нас в Україні, але тут це не просто знайти. Або речі, які набагато дешевші на Taobao, ніж у реальному магазині. Дуже зручно. У приїзду додому буду знову звикати до звичайних магазинів. Коли я приїхала до Китаю, перше, що мені потрібно було зробити, це завантажити додатки Alipay та WeChat. Звичайно, люди усе ще тут використовують кеш. Але якщо у тебе є Alipay, то й кеш тобі не потрібен. Єдиний момент, коли я використовую кеш, то щоб скоріше оплатити паливо для машини. У перший раз, коли я хотіла оплатити через телефон, було багато нюансів, бо я не маю китайського ID. Тож це зайняло багато часу, та я вирішила легше зняти гроші з картки заздалегідь та оплатити готівкою. Окрім цього, неважливо, що, де і як, скрізь можна оплатити через Alipay або WeChat, хоч Alipay більш популярний. Як до мене, це дуже зручно. Єдине, що тобі потрібно взяти з собою, коли ти виходиш на вулицю, це твій телефон. Люди, яких ви зустрінете у Китаї, це просто щось неймовірне. Їм реально начхати на те, як ви виглядаєте, як поводитесь або що робите. Тут ви можете жити так, як ви хочете, не боячись засуджень, вдягати будь-яку одежу, що вам подобається.
Єдине, на що люди можуть звернути увагу, це на те, що ви іноземець з європейським обличчям. Те, що мені реально сподобалось, це те, що люди завжди готові тобі допомогти. Навіть якщо твоя китайська не така вже й гарна. Люди не гніваються, навпаки, вони посміхаються та усе ще намагаються тебе зрозуміти. Звичайно, бувають винятки, як будь-де, але більшість людей дуже привітні. Для них це теж цікаво порозмовляти з іноземцем, який хоч трішки розуміє китайську, або спробувати попрактикувати англійську. Для вас це практика, для них це історія, що можна пізніше розповісти рідним та похвалитися перед друзями. Тож Китай – це одна з тих доброзичливих країн, де легше за все практикувати іноземну мову. Чи зіштовхувалися ви з таким у інших країнах? Розкажіть у коментарі. Мені буде дуже цікаво про це прочитати. Дякую за ваші перегляди та лайки. Підписуйтесь на мій канал та побачимось у наступному відео. Bye-bye!